В Ірані почалася реєстрація кандидатів на посаду президента. Наступника Махмуда Ахмадінеджада іранці обиратимуть 14 червня. Серед фаворитів президентських виборів Хасан Рохані, колишній представник Ірану у ядерних перемовинах та радник екс-президента Хашемі Рафсанджані. Експерти вважають Рохані реформістом. Він, зокрема, обіцяє послабити напруження у відносинах Тегерану із Заходом.
آمده‌ام تا با دولت تدبیر و امید و با گفتمان نجات اقتصاد کشور،
Я за формування уряду мудрості та надії. Я хочу врятувати економіку, відновити моральність у суспільстві, вести конструктивний міжнародний діалог та гарантувати народові чесність і справедливість.
احیای اخلاق جامعه و تعامل سازنده با جهان، راستی و درستکاری را به مردم عرضه کنم.
Махмуду Ахмадінеджаду йти на третій термін не дозволяє конституція. Очікується, що він підтримує свого близького соратника Есфандіара Рахіма Машаї. Реєстрація кандидатів на президентські вибори триватиме 5 днів. Після того їх ще має затвердити Опікунська рада. Усіх її 12 членів призначає верховний лідер Ірану Аятолла Алі Хаменеї.